З Волині в деокуповані міста. Чотири вантажівки з гуманітарною допомогою від волинян прибули у звільнені від російського окупанта населені пункти на Харківщині, Донеччині та Луганщині.
Жителі міста Слов'янська, Донеччини, Лімана.
У фурах картопля, морква, капуста, буряки та інший сільськогосподарський крам.
Тільки що розгрузили. Зараз заїжджає ще одна машина з картоплею і одна чекає на вигрузку.
Сформувати гуманітарний вантаж вдалося спільно з церквою Спасіння. Тамтешні волонтери вже прийняли продукти.
Дякуємо Волинській обласній воєнній адміністрації за її турботу для населення нашої пострадалої землі, наших міст. Це картопля, морква, капуста. Зараз будуть розгружати на складі. Також приїхала молодь з Рівенщини і Волині. Ми розгрузимо це все і розвеземо по селах і містах, звільнених від окупації, де є величезна потреба. І ще одна машинка відстала, вона доїжджає, теж машина з картоплею. Дуже вдячні за все.
Хлопці з Волині та Рівненщини допомогли розвантажити крам та доставити все по домівках українців у звільнених містах та селах.
Так працюють хлопці з Західної України. Молодці. Розгрузили вже картоплі багато. В мішках буряк. Сестри в Карпилівках прибирають, морква там, ну і капуста.